Михайло Глібович, ну, Михайло Глібович, ви знаєте чи не знаєте, маєте ви право чи не маєте права приймати документи?
Я вам так показував.
Мовчите, добре, тоді давайте будемо приймати.
А якщо є секретар, який є на місці, чому вона не може прийняти ці документи?
Ну, ми зафіксували факт відмови секретаря прийняти документи про те, що вона чергова. Ну, ми ж не можемо примусити людину, о, це, вихідна. Ми ж не можемо примусити людину виконати дію, якщо вона цього не хоче.
Що ви хочете подати документи?
Добрий день. Я Притуленко Володимир Олександрович, голова партії П Ф П.
Хто? Так.
Подаю до вас спис е, рішення апеляційного суду про відмову постанови про скасування списків до кандидатів в депутати вашої комісії.
Постанову суду. Про скасування вашої постанови.
Зареєструйте, будь ласка, в встановленому порядку. І розпишіться на копії про те, що ви отримали, з датою, з підписом,
Алло. А зайди сюди, подивись.
з пов-, з повним прізвищем і хто, і хто
Зайди в коридор, я тебе
Зараз постанову
ви в комісії.
В коридор зайди.
е, направляю постанову Київського апеляційного суду е, про визнання неправильним скасування постанови адміністраційного суду від шостого жовтня для негайного виконання.
А ми можемо написати зараз скаргу про те, що комісія не працює?
Так.
Да.
Виконання. Постанова від п'ятнадцятого жовтня, значить, так. шостого жовтня, шістнадцятого десятого
А если Сивак
дві тисячі двадцятого.
Правильно, чого? А хай розписується, коли не аж там, аж там. Ну,
А перед камерою.
Максим, переключай. Слушай, слушай.
Реформу
Ну що?
порядку.
Зафиксировал, остановил, зафиксировал, остановил.
А чому в на- м, в середині виборчого процесу комісія не працює, а працює один черговий?
Коли Андріївна говорить, ти включай.
Ти дивись, наскільки в тебе время до...
Повторіть, Андрій.
Мене на цілий час.
Ні, уривай. Тут може бути.
Чо?
Оце він пише все, і останови.
Пане черговий, скажіть, будь ласка, а вам
Я потім включаю, воно опять на час.
Да?
відомо, чому тут комісія не працює
А, ну.
Тут карточка вісім гігабайт.
шістнадцятого десятого?
Підійдеш туди ще чуть.
Е, Чому комісія не працює? Ви один за всю комісію шістнадцятого десятого ну, дві тисячі десятого року працюєте?
Ну, то, що є розпорядок, е, який вивішений, коли комісія працює і в які дні.
Тобто шістнадцятого жовтня ви вирішили, ми почитаємо.
Почитайте. Ви тільки черговий. Десята, субота і неділя тільки черговий. Там є розпорядок роботи е, виборчої
А там нема розпорядку. Там нема розпорядку.
Вийдіть хтось, зніміть розпорядок, чи є там е, все те, що на дверях.
комісії. Подивіться. Ви, значить, не почитали.
Та ні, почитали.
Ні, ну розпорядок це розпорядок.
Як?
А є закон.
Розпорядок є розпорядок.
Там написано, що комісія працює з якої години до якої?
Комісія, не чергова. Там написано комісія працює.
Комісія.
Комісія працює в який час? Шановні, вибачте. В який час працює комісія? Ну ви ж тут працюєте, ви ж маєте знати, який розпорядок роботи комісії.
Значить, сьогодні працюємо тільки з дев'яти до
Яка
Хто працює?
тринадцяти.
Покажіть, будь ласка, працюючих із членів комісії, що тут сьогодні присутні.
Да поправ його. Це комуняка.
Зафіксируй цього хлопця, його в комісії немає якийсь час.
Я член комісії.
Ні, оператор.
Що він працює?
Я член комісії.
Оператора немає? Ні. Це знайомі.
Вам е, дав посвідчення.
По телевізору покажуть.
Денис, не красній, сиди свою роботу роби там. І не махай руками.
По телевізору.
Що ти дивишся, як баран?
Так.
Подвезі.
Ні, в законі написано, що приймає тільки голова комісії документи, секретар або заступник.
Так, хай приймає той, хто приймає.
Тобто,
Вон їм можна порушити, вони ж, вони ж партія регіонів.
Ви що думаєте, що вони пропадуть десь?
ну наші пропали.
Справа не в тому пропадуть, є встановлений порядок. Якщо ви вирішили, що ви можете це робити, будь ласка. Ні, викликайте, будь ласка, голову комісії, хай вона приймає рішення по цьому питанню. Ви взяли на себе відповідальність. Якщо ви продовжуєте виконувати ці дії, ви взяли на себе цю відповідальність.
Можно еще на секундочку? Да, сними, пожалуйста, постанову, да? Чтобы не было таких, делают ксерокопии, представляют документы и все остальное.
Я шістнадцятого десятого партія «Реформи і порядок», постанова суду від п'ятнадцятого десятого дві тисячі десятого року.
Там оператор.
Комісія
Тобто ми сьогодні, да, ми сьогодні зафіксували, що шістнадцятого жовтня дві тисячі десятого року в приміщенні Фастівської міської комісії, окрім чергового, е, офіційно ніхто не працює, двох операторів, ніхто не працює з комісії. Тобто немає. Секретар комісії заявила, що вона сьогодні вихідна і тому функції виконувати не буде.
Будь ласка, поставте мені е, на цій копії, ну, да, додаток.
на постанову.
Да, входящий номер, хто я її прийняв, і
Хто?
Крісногу.
поставте, будь ласка, штамп і печатку.
І номер вашого посвідчення, будь ласка.
Красногу.
Тобто повністю хто прийняв?
С Ш. Это школа, середня школа.
Прізвище, ім'я по батькові, член комісії і номер посвідчення.
Я Жировой Іван Олександрович. Напиши, що запише середню школу.
Цікаво, як працює комісія. Один лист приймають вже на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Просто середню школу.
А таких листів у нас дуже багато.
Просто середню школу.
Тому ми маємо забезпечити, скільки таких листів може бути прийнято в течение робочого дня.
Да, воно пише голос себе ж.
Шановний черговий, ми вам пропонуємо викликати голову комісії для врегулювання цього питання. Ви не можете е, в силу певних обставин е,
У нас воно більше всього боїться.
В силу свого віку.
виконати свою е, цю функцію.
Глібович, Глібович, вам допомогти? Вам допомогти?
Ви, ви, ви бачите, скільки постанов?
Посвідчення номер тринадцять.
Значить,
А ви ж сьогодні вихідні.
я допомогу.
Хай допоможе.
Сьогодні ви можете зняти, там є ще субота-неділя чергування. Не графік роботи, а субота-неділя чергування.
Я так
Те, що там написано на дверях,
Можете зняти, будь ласка.
пояснив, я так пояснив.
те, що написано на дверях, це не означає, що це відповідає вимогам закону.
Вам допомогти чи ви справитеся самі?
Ви подивіться, скільки заяв, їх треба реєструвати. Ви...
Значить, для того, щоб було менше людей, давайте я вам допомогу.
Це всі постанови суду ми принесли, а ви одну реєструєте полчаса.
Я добре, добре, я зрозуміла.
Щоденно повинні вони працювати. Номер тринадцять.
Це теж чергові члени
Я
А ви казали, що ми
комісії.
допомогу, я допомогу
будемо виконувати ваші розпорядження. Ми їх
Так оце теж
черговому.
відмінили, бачите.
чергове. Якщо сьогодні чергові, то чого ви всі сюди
Ми ваші протизаконні розпорядження виконувати не
Нам
сходитесь?
будемо.
потрібно з- повністю при- з- зробити документально вчорашнє засідання.
Да?
Я повинна це зробити, тому я вийшла.
Ну, ви ж кажете, що по графіку роботи тільки має дежурний бути.
То по графіку роботи ви не працюєте.
По графіку я допомагаю черговому.
То давайте в понеділок, то може в понеділок зробите вільний
А ви порушили
Зафіксували, не
Я
дежурний.
ваші права вже на
сперечайтеся.
допомагаю дежурному.
тиждень більше.
Все, не сперечайтеся, зафіксували?
Так з точки зрения закона, як нам отвечают.
Ні.
Есть распорядок работы, есть дежурный в субботу.
Значить,
Там у нас
Можливо, секретар себе відкличе з вихідного.
Все ж по закону.
Значить, посвідчення надано Проскурів Михайло Дмитрович прийняв постанову суду від п'ятнадцятого десятого дві тисячі десятого року від партії е, «Реформи порядок».
А саме Притуленко Володимир Олександрович.
Поставили.
Реєстраційний номер. Там поставили.
Будь ласка.
А штампик можна поставити?
У нас штампика нету.
А печатка?
Согласно постанови Ц В К нема штампа
Вхідний номер.
Все.
входящего.
Вхідний номер є?
У нас зафіксовано.
Да, вхідний номер. Давайте я.
Так.
Вхідний номер дай поставлю.
Ні, ні, ні.
Немає.
Олена Батьківна, ви сьогодні.
Номер двісті три.
Я буду зараз допомагати черговому. Будь ласка, для того, щоб я не писала у всіх, е, посвідчення номер триста Жук Олена Олександрівна.
Добре. Тоді.
Оце моє посвідчення, будь ласка. І це мій паспорт.
Пожалуйста.
Так, Коваль Валентина Андріївна, прошу прийняти.
Вхідний номер номер двісті три.
Да.
Я можу написати своє тільки прізвище?
Можете, можете. Значить,
Давайте, чекайте, я візьму. Ні, ні, спасибо, спасибо.
так.
Я постанову сейчас напечатаю.
Коваль Валентина Андріївна, прошу прийняти копію постанови суду від тринадцятого жовтня про визнання постанови Фастівської комісії протиправною.
Угу. Я зрозуміла, Валентина Андріївна.
Е,
Номер двісті чотири, шістнадцятого десятого дві тисячі десятого року.
зареєстр...
Коваль Валентина Андріївна.
Валентина.
Постанова суду.
Заяву. Від постанови суду.
Копія постанови.
Суду. Копія у вас.
Да, копія, всі стоїть руках.
Копія по справі
Ну, не цю копію, а ту, наверное,
номер два А вісімдесят один сорок чотири десять десять сімдесят.
Оригінал постанови суду суд направив відповідачу.
Е, буде.